Привіт! Зі вчорашнього нашого ефіру з Юлією Каледіною, звукотерапевтом, хочу винести пару таких основних тез і порад. Наприклад, якщо це поради стосуються землі, людей, то найголовніші такі поради, і вони дуже легкі і прості в користуванні, ми завжди ними користуємося. Це побільше бувати на природі, і коли ви на природі саме ходити босоніж. Ну, взагалі-то ви можете навіть і в парку ходити босоніж, сидіти на землі, тобто всю енергетику, яку ми отримуємо зверху, з простору на себе насичуємося, ми ще й передаємо в нашу землю, в наше ядро землі. Це дуже важливо. А передача не може бути через взуття, передача тільки коли ви босоніж. І це фактично таке, і кажуть, як і заземлення, але це постійний поток, це постійна передача вашої енергетики. І навіть земля, як по мені, вона ще й очищується.